Друзі, всім привіт! дванадцятого, напевно, січня до нас знову повернулася зима. Було таке потепління після новорічне, але обльоту, друзі, в нас так і не було. Був невеличкий обліт в лежаках ще там двадцятого чи сімнадцятого грудня. А, ну, але це не можна назвати, що це був такий обліт. Так, одиничні сім'ї деякі політали, ті, що були на верхніх льотках. І частина нуклеусного парку політала. А так обльоту, друзі, в нас не було. Ми зимуємо далі. Якихось якихось видимих проблем з зимівлею, друзі, немає. Кормів хватає. Нагадаю всім, пасіка зимує вся, крім нуклеусного парку, суто на меду. Не давали ми ніякої підкормки, підгодівлі в цьому сезоні. Ну і наразі, друзі, все нормально і ніяких таких видимих проблем нема. І запитав мене недавно товариш, як, як зимують сім'ї, які в тебе працювали двоматочними. І я згадав собі про них також і вирішив сьогодні пройти. Їх залишилося суто тих, які працювали в минулому сезоні двоматочними. Їх залишилося п'ять штук, було сім. А чому? Тому що одна зруїлася, я вам це показував, а в одній пропала одна матка. Теж вона хотіла там роїтися, я її хотів заміняти матки на молоді, і вийшло так, що залишилася одна матка, я її об'єднав, вона працювала вже на соняшнику так стандартно. А п'ять сімей, друзі, так і працювали цілий сезон. Вони зимували по дві сімейки в минулому році там в, в дванадцятирамочниках і працювали цілий сезон. Результат в них був досить таки непоганий, я вам це показував все. Ну, результат, друзі, це плюс тридцять відсотків товарної продукції в вигляді меду ці сімейки дали більше. Тобто той самий вулик, просто додаткова матка і дав на тридцять відсотків медової продукції більше. Ну і давайте пройдемо цих п'ять сімейок, як вони на даний момент у нас зимують. У нас зараз морозець такий мінус два, мінус три. Ну, бачимо, сидить одна на трьох рамках і друга сидить на трьох рамках. Сидять під передньою стінкою ще, дозаду ще далеко. Все, друзі, в них чудово. Так, тут у нас друга є.
Така сама ситуація. Сидять гарно загальним клубом під перегородкою. Нема проблем, кормів хватає. Все супер. Так, тут у нас є третя. Те ж саме, ця сімейка сидить чуть, скажімо так, сильніше на чотирьох рамках. Ну, а ця на трьох рамках, вона чуть слабша, вона навіть ще не піднялася до гори. Сидять, зимують. Це третя, це у нас четверта. Сидять дві сім'ї по три рамки, зимують. Все чудово. Ну і тут у нас, друзі, п'ята. Така сама приблизна ситуація. Одна чуть слабша, одна чуть сильніша, сидять під передньою стінкою, зимують, немає, друзі, ніяких у них таких якихось проблем видимих. Давайте глянемо ще одну сімейку, таку стандартну. Ну, тут вже піднялася вона чуть вище, але дозаду ще є кормів добре, багато. Клуби, друзі, в нас в це тепло не розпадалися, обльоту не було, тому ми зимуємо далі. Ну, давайте ще глянемо одну сімейку на, на холодній зимівлі. О, друзі, вони сидять так е, низько, що їх навіть, навіть не видно. Морозець їх притиснув туди на низ. Ну, я бачу, не знаю, чи камера вам передає. Зимою сидять гарно. Підмору немає наразі. Зимуємо, друзі, далі. Готуємося до, до весни. Намайстрували трохи безфельцевих корпусів і восьмирамочних, і тринадцятирамочних для наших лежаків. Збиваємо рамки, навощуємо рамки. Одним словом, друзі, працюємо, готуємося до наступного сезону. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!